Вітаю, сталкери! В цьому відео я розповім, де та як дістати топову броню майже на самому початку гри. Коли ви дістанетесь з зони смітника, на схід від терикона буде локація, на якій знаходиться броня Страж Волі. Біля труб є такий бетонний трамплін, з якого ви перестрибнете на труби, а вже по них дістанетесь на дах сусідньої будівлі. Там буде лежати хабар і броня. Ось такі в неї показники. Вона майже така ж за характеристиками, як і мій прокачаний конвой, але її можна також апгрейднути, і вона навіть буде кращою. Тим більше, що її ремонт також має бути дешевшим. Ось так вона виглядає. Обов'язково її заберіть, як потрапите на смітник. По сюжету це буде досить швидко. Про другу броню багато хто знає, але на всяк випадок я покажу, де вона, може не всі за нею в курсі. До неї далеко добиратися, але вона того вартує. Просто запасіться ресурсами та набоями і вирушайте в зону Малахіт на локацію лабораторію ікс сімнадцять, що розташована далеко на схід від зони смітника. Я йшов до неї через зону Росток, але можна, мабуть, піти і через хімзавод. Коли ви доберетеся до лабораторії ікс сімнадцять, знайдіть ось таку драбину з такою позначкою. Ось вона на мапі. Беремо в руки болтяку, бо на шляху будуть аномалії, і піднімайтеся на дах, де можна зістрибнути на труби. До речі, я помітив, що в цій грі залізні труби часто пов'язані зі схронами. Отже, якщо побачите, що можна на них залізти, то походіть по ним і може знайдете щось цікавеньке. Болтом активуйте аномалію і перестрибуйте. Не забувайтеся про швидке збереження про всяк випадок, щоб сто разів не бігати по цих трубах. Діставшись до парапету, я зістрибнув на перила, розігнався і легко дострибнув до другого кінця парапету. І ось вона, наша бажана броня «Сокіл». Крутезні показники і одразу з шоломом протигазом. Це одна з модифікацій костюма Іскри. Ось так вона виглядає. Якщо вам відео стало в пригоді або просто було цікавим, то не забудьте проставити потужного лайкоса та класніть на підписку. Бувайте здорові!